І сьогодні я хочу поговорити про одну з таких найвеличніших речей, які є основою християнської віри, це те, що Христос, Він преображає людей через Духа Святого, міняє людей, міняє серце людини. І, можливо, ви пам'ятаєте свою першу зустріч, коли Бог доторкнувся вашого серця, коли ви, можливо, просто роздумували над своїм життям, можливо, були дуже важкі обставини, в яких ви знаходилися, і ви шукали допомоги, і ви відчули, що Бог, Він торкнувся вашого серця. І можете згадати цей момент, і ви тоді відчули, що ви не самі, але є хтось, хто турбується про вас. І це справді так, що Бог, Він турбується про вас. І деколи Він так дуже ніжно торкається вашого серця, торкається серця кожної людини, і Він той, хто готовий допомогти, готовий підтримати і хоче преобразити життя кожної людини. І Господь, Він почав свою роботу в житті кожної людини, хто прийшов в цей світ, і продовжує цю роботу, і торкається, і промовляє через своє слово, через різні життєві обставини, через те, коли ви читаєте Боже Слово і роздумуєте над ним. І Його бажання, Боже бажання, Він хоче вас наблизити, притягнути до себе і перемінити, перемінити наше життя. І сьогодні ми розглянемо два такі важливі аспекти цього преображення. Перше, це гріх, він зруйнував серце людини, поселив зло в серце людини. А Бог через Святого Духа відновлює серце, міняє серце. І другий момент, ми отримуємо Боже благословіння і Божу благодать через покаяння і через наповнення Святим Духом. І сьогоднішнє свято, воно є особливе, тому що воно нагадує нам про того, хто працює в серці кожної людини. Святий Дух, Він почав свою роботу, Він продовжує свою роботу в вашому житті. Перше, ми подивимося, перша істина – це гріх зруйнував серце людини, але Бог відновлює серце людини. До гріхопадіння Адам і Єва, вони вільно спілкувалися з Богом, вони насолоджувалися цим спілкуванням. Це було їм дуже приємно, вони хотіли бути з Богом. Але коли вони згрішили, багато речей змінилося. Вони почали боятися Бога. Ми читаємо, що вони зразу ж заховалися від Бога. Вони не хотіли з ним зустрічатися, його бачити, тому що вони зрозуміли свою гріховність і побачили, що Бог він зовсім інакший, що Бог є святий. І їм було страшно. Один з таких самих яскравих прикладів того, як гріх руйнує серце людини, це історія Каїна, першого сина Адама і Єви. Я думаю, ви чули це ім'я і чули про цю людину.
І в книзі «Буття», четвертий розділ, розповідається, як Кавель і його брат Авель, вони принесли жертву Богові, вони поклонилися Богу так, як вони знали, так, як вони вміли. І ми читаємо: «Споглянув Господь на Авеля і на жертву його, а на Кавеля і на жертву його не споглянув». І замість того, щоб запитати себе, чому ж Бог не прийняв мою жертву, що робить Каїн? Він починає гніватися на свого брата, він ожорсточується в своєму серці, в нього заздрість в серці, і це заволоділо його серцем. І Бог попереджав Каїна: отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Бог дав Каїну шанс опанувати свої емоції. Емоції виникли в серці, але Каїн міг опанувати, відмовитися від цього гріха, перемогти гріх, який почав руйнувати вже його серце. Але Каїн не послухав Бога. І що стається далі? Ви знаєте цю історію.
Так, вбив Авеля.
Та і говорив Каїн до Авеля, брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Гріх, який почався як заздрість і гнів, він переріс у страшний злочин, вбивство власного брата. Історія Каїна показує нам, як гріх, він поступово руйнує серце людини. Спочатку це може бути просто негативна емоція, якась злість, гнів, образа. Але коли ми дозволяємо тим емоціям керувати нами, вони можуть привести до страшних наслідків. Вони приводять до ненависті, до насильства і до вбивства. І пророк Єремія казав, записано в книзі пророка Єремії, людське серце найлукавіше над усе та невигойне, хто пізнає його? Серце людини без Бога, воно схильне до зла, воно направлене на зло, до егоїзму, до гордості. Воно, тут сказано, лукаве, то воно здатне навіть обманювати самого себе, коли робиш зло, і його часто хочеться виправдати. І людина не може сама себе вилікувати від цього. Це не означає, що люди без Бога не можуть робити добрі справи. Так багато людей, і не знаючи Бога, вони жертвують, потребуючи, вони проявляють, роблять діла милосердя і мають якісь такі теж і позитивні якості. Але без Бога людина не може бути такою, якою вона мала би бути, якою вона була до свого гріхопадіння. І гріх зруйнував наше серце. І жодна людина не може відновити своє серце. Ніхто з нас не може повернутися назад і стати праведним і не грішити, якщо не буде втручання самого Бога. Але Бог не залишив людину в такому зруйнованому стані. Він обіцяв відновити наше серце через свого Святого Духа. І Бог через Святого Духа відновлює, міняє серце людини.
І в книзі пророка Єзекіїля Бог говорить: «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Чудова обіцянка. Бог не просто обіцяє нам стати, що допоможе нам стати трошки кращими, трошки щось виправити в своєму житті, навчити нас, як жити правильно, але Бог обіцяє, що дасть нове серце, нову природу, нову сутність, яка буде любити Його заповіді і буде бажати їх виконувати. І це є новий заповіт, який ми маємо через Ісуса Христа. І Бог не тільки дав такі зовнішні правила, як в Старому Завіті. Коли ми читаємо Старий Завіт, там є дуже правил і законів, багато правил і законів, які треба дотримуватися. Але сказано, що Бог він змінює наше серце. Ми починаємо любити Його заповіді, ми починаємо хотіти їх виконувати. І Бог не просто прощає наші гріхи, але сказано, що Він забуває їх і не згадує більше. І Святий Дух – це той, хто робить цю зміну в вашому серці. Він допомагає нам зрозуміти Боже Слово. Він допомагає нам вистояти, коли приходить якась спокуса. В кожному дні ми маємо багато спокус. Святий Дух, Він докоряє вас в грісі, коли ви робите гріх, і ви відчуваєте, мабуть, такий дискомфорт в серці. Ой, щось не так я зробив, щось не так я сказав, і хочеться це, це виправити. Святий Дух дає силу протистояти спокусам, дає нам серце любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя. Ми думаємо, деколи думаємо, що це ми самі такі добрі і хочемо робити добро, але дуже часто це саме є Божа дія, і Бог торкається серця і побуджує робити добро. Важливі аспекти нашого відновлення, відновлення серця через Святого Духа, що потрібно зрозуміти? Перше, мова не йде про безгрішність. Ніхто з нас не може бути абсолютно безгрішним в цьому житті. Не знаю, можливо, ви пробували. Я думаю, що вам не вдавалося. Навіть самі святі люди, вони грішать. Тому що навіть якщо не грішиш своїми вчинками, ти можеш грішити своїми думками, своїм відношенням до інших людей. А ви, як ви думаєте, апостол Павло, він був святий? Він не грішив? Грішив. І він грішив. І він в Біблії записані його слова. Бо я знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добре. Бо бажання лежить в мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що я хочу, але зле, чого не хочу, те чиню. Навіть апостол Павло і інші апостоли, які були з Ісусом, які дуже такі були посвячені Богові, вони все-таки мали оцю боротьбу з гріхом. І навіть після навернення до Ісуса Христа, навіть після хрещення і наповнення Духом Святим, ми все ще залишаємося живою людиною, ви будете живою людиною, яка схильна до гріха. І ми продовжуємо жити в світі, який, який спокушає нас. Ми боремося з нашими старими звичками, з нашими гріховними схильностями. Але, що надзвичайно важливо, Дух Святий, Він дає сили для цієї боротьби. Він не робить нас безгрішними, але Він допомагає все менше і менше грішити, якщо ми хочемо цього. Він не прибирає спокуси з нашого життя, але Він дає нам сили протистояти цим спокусам. Він не звільняє нас від необхідності боротьби, але Він гарантує нам перемогу в цій боротьбі. По-друге, мова йде про переміну серця. Це не просто зміна поведінки, не, не просто дотримання якихось зовнішніх, зовнішніх правил. Це така глибока внутрішня трансформація, те, що всередині, в серці міняється. І це починається з серця і поширюється на всі аспекти нашого життя, на кожен день нашого життя. Коли серце змінюється, ми починаємо любити Бога. Ми починаємо любити Його заповіді. І наша поведінка, вона природнім чином теж змінюється. Ми починаємо робити добро не тому, що повинні, а тому, що хочемо. Це стає таке вираження нашої нової природи, якщо Дух Святий Він входить в наше життя, якщо Ісус Христос є Господом і Спасителем. І наступний момент – це щодо хрещення. Хрещення, воно теж є важливим таким аспектом переміни нашого серця. Хрещення – це не просто обряд, не просто традиція. Це таке публічне, таке явне вираження своєї віри в Ісуса Христа. Це символ того, що ти помер для гріха в Ісусі Христі і воскрес до нового життя. Це те, що показує посвяченість Ісусу Христу. То хрещення, воно є важливе. Хрещення було усвідомленим актом віри. Тому що якщо людина була хрещена, хрещена чи хрещена тоді, коли вона не усвідомлювала того, що, що таке хрещення, це правильно, щоб пройти повторне хрещення, це як посвячення свого життя Христу. Хтось запитував, чи перехрещення не є гріхом. Ні, хрещення не є гріхом. Якщо перше хрещення не було усвідомленим, подумайте, якщо хрещення – це наша посвята Богу, чи може посвята Богу бути гріхом?
Не може. Тобто хрещення, воно є важливе, коли було покаяння, коли було навернення, тоді має йти свідоме хрещення, і це є вираз нашої посвяти Ісусу Христу. Що ви отримуєте через покаяння і сповнення Духом Святим? Перше, це нові стосунки з Богом. Ви стаєте Божою дитиною. І в Євангелії сказано, всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Через віру в Ісуса Христа і Його, і прийняття Його ми отримуємо владу, привілей називатися і бути Божими дітьми. І це вже більше не раб Божий, навіть не слуга Божий, але зауважте це слово діти Божі, дитина Божа. І це зовсім інші стосунки. І тоді ми можемо говорити з Богом про все. Ми можемо ділитися з Ним нашими радощами і смутками, нашими надіями, нашими страхами. Ми можемо бути впевнені в тому, що Він нас приймає, що Він нас любить, тому що ви стали Його дитиною. І це змінює наше ставлення до життя. Що б не ставалося в житті, ви розумієте, що Бог, як ваш люблячий батько, Він є поруч, Він є близько. Коли наші близькі і рідні, вони часто далеко і не можуть допомогти нам в наших складних обставинах, люблячий Бог, Він завжди є поруч. І Він бачить наші обставини, коли ми кличемо до Нього, Він завжди може підтримати, може допомогти і направити. І це змінює наше ставлення до інших людей. Ми розуміємо, що кожна людина, вона має цінність, тому що вона може прийти до Бога так само, як ми приходимо, і стати Божою дитиною. І Бог бажає, щоб кожна людина пізнала Його любов і стала частиною Його сім'ї. Бог дуже бажає, що в вашому житті цього ще не відбулося, щоб ви стали Його дитиною і стали частиною Його сім'ї. І ще один дар, який дає нам Бог, це через покаяння, через наповнення Духом Святим, коли ми стали Божі діти, є ваша нова сутність і новий спосіб життя. Те, що люди часто хочуть зробити самі, хочуть виправитися. Ви знаєте, як приходить Новий рік і люди часто будують плани, щоб стати іншим, почати інші речі робити, почати робити правильні речі, припинити робити неправильні речі. Але проходить скільки часу? Тиждень, два, може місяць, і потім воно все повертається на свої круги. Але Бог, Він дає нову сутність і новий спосіб життя, коли людина навертається до Нього, розкаюється і приймає Христа як Господа і Спасителя. І апостол Павло, якого ми вже згадували, він пише в одному зі своїх листів: «Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове.
І коли ми приймаємо Христа як Господа і Спасителя, ми стаємо новим створінням. Коли ми приймаємо Духа Святого, ота внутрішня трансформація в серці, вона відбувається. І наша стара гріховна природа не зникає повністю, вона ще буде проявляти себе. Але оця нова духовна природа, вона все більше і більше буде проявлятися через те, що Дух Святий робить свою роботу. І ви будете ставати людиною, яка любить Бога, яка бажає виконувати Його волю. І коли відбувається ця переміна, ми починаємо бачити світ інакше. Ми починаємо ставитися до людей інакше. Ми починаємо реагувати на обставини, які навколо нас, інакше. І ми починаємо жити за принципи Царства Божого. І цей новий спосіб життя, про який ми говоримо, це не є тягарем. Це не є набором правил, які ми повинні виконувати. Але коли Дух Святий робить оцю переміну в серці, це є вираз, воно показує нову природу, показує нашу любов до Бога і нашу вдячність за Його спасіння. І третім таким великим подарунком, який ми отримуємо через покаяння і сповнення Святим Духом, є надія на вічне життя. Але це не просто така слабенька надія. Знаєте, багато людей, коли запитаєш, чи ти маєш вічне життя, чи ти впевнений в тому, що будеш мати вічне життя, відповідь є: я не знаю, чи як Бог дасть, чи як Бог розсудить. Але Ісус Христос в Євангелії від Івана записано, Він сказав: «По правді кажу вам, хто слухає Слова Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя». То це наше преображення, воно дає нам надію і таку певність в вічному житті. І це вічне життя не є нашою заслугою, не є чимось таким, що, що потрібно заробити, і що потрібно прикласти дуже багато зусиль, щоб мати вічне життя. Але це є Божий подарунок. І що потрібно для цього? Покаяння, віра і прийняття Ісуса Христа. Сьогодні ми говорили про те, що Бог, Він преображає людей. Ісус Христос, Він преображає людей, які приходять до Нього. І це преображення, воно включає той момент, що гріх зруйнував серце людини, Бог відновлює. Гріх забрав і продовжує забирати благословіння, забирати таке наше щасливе, добре життя, а Бог дає оце благословіння і дає добре життя. І Ви можете стати, якщо ви не стали на цей шлях преображення, який робить Бог, ви можете стати на цей шлях. Дуже прості речі, ми постійно про це говоримо. Потрібно покаятися, потрібно прийняти Христа як Господа і Спасителя і слідувати за Ним. Хай Господь допоможе вам зробити цей вибір, щоб стати на цей шлях, щоб слідувати і мати, мати цю надію, мати це преображення в своєму серці, в своєму розумі, в своїх думках і мати цю надію на вічне життя. Амінь. Давайте ми станемо помолимося. Господь наш, ми дякуємо Тобі за всі Твої милості, дякуємо за Твою доброту, дякуємо, що Ти працюєш в наших серцях, дякуємо за те преображення, яке Ти даєш через Духа Святого, коли ми до Тебе навертаємось. Господи, просимо, благослови нас зараз цей час, благослови роздумувати над Твоїм Словом, благослови прославляти Тебе в піснях, радіти в Тобі. Допоможи правильно вибрати правильну дорогу, йти правильним шляхом слідування за Тобою. І нехай Твоє ім'я святиться буде у всьому прославлене. Амінь.
Амінь.